Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в робочому зошиті, записуємо число. 9 вересня. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Ось і вийшла погулять, на папері цифра 5. Руки вправно простягнула, ніжку бубликом зігнула. Пропишіть, будь ласка, цифру 5 в зошиті до кінця рядка. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. В першому класі, працюючи над задачами, ми з вами чітко визначили, які складові має задача. Перш за все, це умова. Умова і запитання. Умова і запитання пов'язані між собою. Ми також знаємо, що числові дані знаходяться в умові, а шукане число в запитанні. Ми також розуміли, що задачу нам потрібно розв'язати, записати в зошиті розв'язання і обов'язково записати відповідь. Сьогодні ми з вами звернемо увагу на опори схеми, які є у підручнику. Усне опитування. Чи є фраза «Ваня упіймав 4 рибки, а Сашко 2 рибки» задачею? І я з вами згодна. Це не є задача, адже тут бракує запитання. Давайте розглянемо наступний текст. Ваня упіймав 4 рибки, а Сашко 2 рибки. Скільки всього рибин упіймали хлопці? Чи буде цей текст задачею? І я з вами згодна, дійсно. Адже в цьому тексті є умова і є запитання. Запитання зв'язане з умовою, тому це і є задача. І остання фраза. Наскільки у Вані більше рибок, ніж у Сашка? Чи буде задачею ця фраза? І я з вами згодна, дійсно. Ми маємо тільки одне запитання, а умови немає. Отже, ми робимо висновок, що в задачі обов'язково складові бути умова і запитання. В умові є числові дані, а в запитанні міститься шукане число.
Продовжуємо працювати усно, творча робота над задачею. На галявині гралося троє зайченят. До них прибіг ще один зайчик. Яке запитання треба поставити до нашої задачі? Скільки стало зайчиків на галявині? Яку дію нам потрібно виконати? І я з вами згодна. Нам потрібно 3 додати 1 дорівнює 4 зайчика. На квітах сиділо 9 метеликів. 2 метелика полетіло. Яке запитання нам потрібно поставити до нашої умови? Скільки метеликів залишилося? Яку дію нам потрібно виконати? І я з вами згодна. 9 відняти 2 дорівнює 7 метеликів. Досліджуємо задачі. Працюємо з підручником завдання номер 2. Установи, що незвичне у формулюванні задач. В цьому номері дві задачі. Працюємо з першою. Скільки копійок стало в Петрика, якщо в нього було 50 копійок, і мама дала йому ще 25 копійок? Що незвичне? На початку задачі йде запитання, а потім тільки умова. І це є незвичне. Зміни текст цієї задачі так, щоб спочатку була умова, а потім запитання. І я з вами згодна. У Петрика було 50 копійок, і мама дала йому 25 копійок. Скільки копійок стало у Петрика? Виділяємо ключові слова в задачі. Було, дала і шукане число стало. Відкрийте, будь ласка, форзац підручника, форзац перший, і давайте знайдемо опорну схему до цієї задачі. Зверніть увагу, яка опорна схема. Було, дала і стала. Це задача на знаходження суми, адже шукане число стало. Нам відомо, що було 50 копійок, і це є перший доданок. Мама дала 25 копійок, і це є другий доданок. І стало це є шукане число. Щоб знайти шукане число, нам потрібно скласти рівність на додавання.
50 додати 25 дорівнює 75. Цю задачу ми зараз записувати не будемо в зошит. А ось до цієї задачі ми можемо скласти обернену задачу. Ви добре знаєте, в оберненій задачі те, що було відомо в прямій, в оберненій буде невідомо. Я склала ось таку задачу. Коли мама дала 25 копійок, у Петрика стало 75 копійок. Скільки копійок було спочатку у Петрика? Зараз цю обернену задачу ми будемо записувати в зошиті. Записуємо в зошиті слово «задача» на 11 клітинці. Записуємо короткий запис. Було, дала, стала. Нам відомо, що мама дала 25 копійок. І нам відомо, що у Петрика стало після цього 75 копійок. Було – це є шукане число. Шукане число – невідомий перший доданок. Щоб знайти перший доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо слово «розв'язання», складаємо вираз 75 відняти 25. Порахуй, будь ласка, самостійно. І самостійно запиши відповідь до цієї задачі. У коробці було 12 цукерок. Скільки цукерок залишилося після того, як Аліса дала подружці 7 цукерок? Зміни текст цієї задачі так, щоб спочатку була умова, а потім запитання. Зупини відео і виконай завдання. А у тебе так? У коробці було 12 цукерок. Аліса дала подружці 7 цукерок. Скільки цукерок залишилося у Аліси? Виділяємо ключові слова в цій задачі. Було, дала і залишилося. Працюємо з опорною схемою. Відкриваємо форзац підручника і знаходимо опорну схему. Форзац 1.
Звертаємо увагу, в опорній схемі було, а нам відомо 12 цукерок, це є зменшуване, віддала 7 цукерок, це є від'ємник, і залишилося, це є шукане число, це є різниця. Щоб знайти різницю, нам потрібно скласти рівність на віднімання. 12 відняти 7 дорівнює 5 цукерок. У Аліси залишилося 5 цукерок. До цієї задачі нам потрібно скласти обернену задачу так, щоб шуканим числом було зменшуване. Тисни відео на паузу і спробуй самостійно скласти обернену задачу. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Коли Аліса віддала 7 цукерок подружці, у неї залишилося ще 5 цукерок. Скільки було цукерок у коробці? Записуємо задача в зошиті, задача друга. Записуємо ключові слова було, віддала і залишилося. Нам відомо, що подружці віддала 7 цукерок, а залишилося 5 цукерок. Шуканим числом є було. Це є зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Розв'язуємо задачу. 7 додати 5. Самостійно, будь ласка, порахуйте. І запишіть, будь ласка, самостійно відповідь до цієї задачі. Продовжуємо досліджувати задачі завдання номер 3. Покажи на форзаці підручника опорну схему кожної задачі. Працюємо з першою задачею. У класі 10 дівчаток і 7 хлопчиків. Наскільки більше дівчаток, ніж хлопчиків у класі? Відкрийте, будь ласка, форзац підручника і знайдіть опорну схему до цієї задачі. Зверніть увагу, це задача на різницеве порівняння. В даній задачі шуканим числом є наскільки більше дівчаток, ніж хлопчиків. Щоб дати відповідь на запитання задачі, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Адже це задача на різницеве порівняння, і ми тут порівнюємо дівчаток і хлопчиків.
Щоб розв'язати цю задачу, потрібно скласти рівність. На 3 дівчинки більше у класі. Працюємо з другою задачею. Працюємо усно. У класі 7 хлопчиків, а дівчаток на 3 більше. Скільки дівчаток у класі? Звертаємо увагу на опорну схему, яка знаходиться на форзаці у підручнику. Зверніть увагу, це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Нам відомо, що у класі 7 хлопчиків, а дівчаток на 3 більше. На 3 більше – це значить стільки, скільки хлопчиків, тільки ще треба додати 3. Щоб дати відповідь на запитання задачі, скільки дівчаток у класі, нам потрібно скласти вираз на додавання. 7 додати 3 дорівнює 10 дівчаток. 10 дівчаток у класі. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми досліджували задачі. Намалюй в зошиті кульку, що відповідає вашій роботі на уроці.